І, зокрема, Азовське море. Не вперше ми говоримо про те, наскільки воно страждає через російських загарбників. Внаслідок аварії танкерів у Керченській протоці вилився мазут. Уже з'явилися повідомлення, що велика нафтова пляма досягла узбережжя Анапи. Нагадаю, 15 грудня два російські нафтові танкери зазнали аварії під час шторму. Могли вони перевозити від 5 до 8 тисяч тонн нафтопродуктів. Україна звинуватила Росію у великому розливі нафти у Керченській протоці, яка веде до Чорного моря, і заявила, що Москва порушує правила безпеки судноплавства, використовуючи старі танкери та відправляючи їх у море під час шторму.
068 044 044 1 наш номер у Вайбері. Сьогодні ми оголосили опитування з приводу того, чи варто легалізовувати в такий непростий день, день захисту працівників сексуальної індустрії від насильства. Чи варто легалізовувати це в Україні, ви нам пишете. А вчора ми організували прямо...
А нам написали щось були.
Вже писали щось?
Так.
Зараз ми почитаємо. Вчора ми з тобою організували прямо марафон індивідуальної допомоги нашим глядачам з приводу того, за яким графіком відключають світло у них вдома. Кожен випадок розбирали окремо, шукали вашу адресу, казали терміни відключення електроенергії. А сьогодні, будь ласка, о котрій тебе сьогодні будуть виключати світло, ти знаєш?
Я не дивилась.
А я дивився, в тебе сьогодні світло відключати не будуть.
Молодець.
В мене сьогодні світло відключати не будуть. І ні в кого світло сьогодні виключати не будуть, не вимикатимуть у Києві світло. Ясно вам? Бо за прогнозами Укренерго обмеження електропостачання не прогнозуються. Ура! Будьмо!